Війна для мене, ну як і для моєї сім'ї, розпочалася, так як і у всіх, 24 числа, але вранці десь 4:30, о 4:30 вранці, пролунав телефонний дзвінок від Сашка. Сашко в Києві працював. І я беру трубку, він таким стривоженим голосом: «Мама, мама, почалося». Я ще не розумію, ну, ми всі так якби знали, що іде така мова, що може бути війна, але ніхто до останнього не вірив в це, що це дійсно можливо. Він на той час жив на Оболоні, на 14-му поверсі. Звідти з 14-го поверху вже видно було зарево вибухів на Гостомелі, на аеродромі. І він мені каже: мама, каже, слухай, відкриває вікно, і я почула ці вибухи. Найбільш цікаво, що перед тим вечором 23-го, з 23 на 24 молодший син поїхав якраз до Києва потягом. Чоловік ще його вечором посадив. Я до сьогодні не розумію, як нам стало розуму дитину 23-го посадити на поїзд. Ну, тобто це говорить про те, що ніхто морально не був готовий до того, що під ранок почнеться війна. Сашко, він закінчив Могилянку по спеціальності біологія. Магістратуру закінчив додатково, щоб мати ще одну професію, уже еколог, екологію. Але завжди, ще навчаючись на бакалавраті, з другого, по-моєму, чи з третього курсу, він знімав на відеокамеру. В них була така як телепередача в Могилянці «Та Могилянка» називалось. Вони там робили новини, почав там знімати. Пін Продакшн, по-моєму. От вони там вже на замовлення знімали щось, то він вже там почав заробляти перші свої гроші, і так його це втягнуло, він дуже полюбив операторство. Він пішов вчитися в кіношколу ще.
В Києві, так?
Так, в Києві. Він закінчив кіношколу. І зразу після закінчення, зразу його звідти забрали на роботу, він пішов працювати на київський телеканал телеоператором. Ну, там він себе знайшов, це йому дуже подобалося, і в нього було багато мрій. Він придбав все обладнання, але, на жаль, почалась війна. І Олег мій доїхав вранці, ледве-ледве доїхав до Києва, тому що вже були Житомир, там вже були вибухи, і їх тримали поїздом. Він дуже довго добирався, але коли в кінці кінців добрався, Сашко його зустрів і сказав: забирай речі, які тільки можеш, і першим потягом повертайся назад. Я подзвонила, кажу: Сашко, ну добре, Олежика ти відправляєш, чому ти сам не їдеш додому? Мам, я ще не їду, я ще побуду кілька днів. Ну, тобто в нього вже були певні наміри, певні помисли. Він просто це не озвучував.
Пройшло 2 дні, і він подзвонив не мені, а подзвонив чоловікові. Сказав: тату, скажи мамі, бо я боюся їй дзвонити, вона буде дуже плакати. Скажи мамі, що я не міг по-іншому поступити. Київ – це місто, в якому я прожив 7 років, і я зобов'язаний його захищати, як зможу. Тобто вже задню дати не можна було. Він перше зробив документи, оформився, а тоді нас поставив до відома. Значить, почалась його служба з-під Києва, вони захищали Київ. З часом, коли погнали москалів уже Ірпінь, Буча, коли їх погнали звідти геть, вони поступово йшли за ними і зупинилися під білоруським кордоном. Потім там більш-менш ситуація, зрозуміли, що звідти чекати нападу поки не варто, і їх кинули під Бахмут на схід, на Донбас. Ви знаєте, він взагалі сам по собі дуже мудрий хлопець. Не те, що я там хвалю, бо це моя дитина. Це будь-який, хто знає мою сім'ю, будь-хто це скаже і підтвердить. Він дуже швидко вчився. Вчився причому всьому швидко. І він дуже швидко почав опановувати дрон. І пам'ятаю, ми збирали йому на перший дрон, і він їздив на навчання з аеророзвідки. Паралельно в частині він, ще коли, будучи під Києвом, він здобув кулеметника, навчався на кулеметника. Вже потім, коли він загинув, мені дзвонили багато побратимів його. Дякували за те, що доля їм дала можливість служити разом з Сашком. Казали, що він дуже швидко вчився. Що з кулеметом, що з дроном. Такий дуже був спосібний хлопчик. Одного разу, коли їхали з навчань, це була зима, грудень місяць, десь на покинутій території, десь вони машиною проїжджаючи, побачили кошеня. Все сидить манюсіньке кошеня, яке було, ну, прям таке обледеніле. І він забрав це кошеня, і так воно з ним жило, на ньому спало. І коли Сашко загинув, то котик на той час був під Бахмутом з хлопцями. І хлопці мені дзвонили: заберіть котика, будете мати пам'ять. Каже, котик дуже хороший і розумний. І ми забрали його, <laughs> нам привезли хлопці до Києва. Він, перебуваючи на Донбасі, не знав ніхто. Потім уже він мені дзвонив, коли він вже там був, коли я...
Він же перед фактом став.
Він тільки ставив перед фактом. Він жодного разу ніколи ні на що не пожалівся. Він жодного разу не виявив якоїсь слабості. Він завжди казав: мама, у мене все добре.
Синочку, може я тобі передам передачу, може я тобі вишлю якусь посилку. Мама, у мене все є, мені нічого не треба. Ось на цей прапор. Цей прапор з ним був з моменту вступу в Могилянку. З 2014 року. 30 червня ми якраз їхали потягом з Києва з Олегом. 28 червня в нього був захист бакалаврської роботи в Карпенка Карого. Я їздила до нього на захист. Це був дуже гарний день, дуже гарно все відбулося. Він отримав високі бали, дуже хороша в нього була робота, до речі, теж на патріотичну тему. І коли ми поверталися 30 червня вранці в 6:30, в потязі мене збудило повідомлення від Сашка. І він мені написав: мама, в мене все добре, я потім тебе наберу. Якщо щось, номер командира Максим і номер. Вперше за майже 2 роки, за півтора на той момент, він мені скинув номер командира. Вже потім я аналізувала, що, можливо, він щось відчував. До того він мені ніколи не кидав його номер. Я прочитала, ми приїхали додому. День пройшов як день. Я пробувала його набирати, він уже не відповідав. Але до того були такі моменти, що він 3 дня міг не бути на зв'язку, тому що були всякі нюанси. Пішли перші числа липня, перше, друге. Вже спокою не було, бо зв'язку не було. Але я далі себе тішила тим, що, можливо, якісь проблеми з зв'язком. 3 числа я вже почала бити всі дзвони, дзвонити по командирах, дзвонити до цього ж Максима, але ніхто не брав трубки. І 4 липня ми сиділи з чоловіком і подзвонили з воєнкомату. Сказали, вам треба приїхати на воєнкомат. Ми маємо вручити вам сповіщення, що ваш син пропав безвісти. Більше ніхто нічого не сказав. У мене був жахливий стан. Я просто кричала. Кричала так, що охрипла, чув весь під'їзд, напевно, весь будинок і пів вулиці.
Під вечір приїхав чоловіка брат. Я кажу: Тарас, дзвони з свого номера, може, в тебе візьме трубку. Почав набирати Максима, взяв трубку і каже: ви хто? Він каже, я, каже, родич Вітковського Сашка. Каже, що ви можете сказати? Нам дали сповіщення, що він пропав безвісти. Він каже, я вам перетелефоную через 15 хвилин. Коли він передзвонив, розказав, що Сашко і ще, їх троє, він і ще два хлопці з їхньої роти, вони були на завданні. Вже вийшли з завдання, пройшли посадку, яка обстрілювалась, тобто могли загинути в будь-який момент. Але вони вийшли з позицій, пройшли ту посадку і зайшли. Це відбулося в населений пункт Роздолівка під Бахмутом. І там були підвали. І в тих підвалах були люди, там зберігався боєкомплект. Один з хлопчиків, який був Сашком, коли зайшли до він був дуже змучений, ну, це дуже важко все було, хоча він мені нічого ніколи не жалівся, але спека там на Донбасі, там 40, плюс 40, все обмундирування, каска, бронежилет, це все важке. Вони завжди виходили з позицій дуже змучені. І один з хлопців прилягнув, зайшов в підвал і, не йшовши далеко, якийсь був стіл, вірніше не стіл, парта. І він так, не знімаючи броніка, не знімаючи каски, просто виліз на оту парту і відключився, заснув. А Сашко з цим другим хлопчиною зняли броніки на вході. Рахувався цей підвал безпечним. Зняли броніки, зняли каски і побігли туди всередину. І на той момент російська авіація, самольот, надлетів самольот і скинув 4 каби. Загинули всі. Загинули всі. Чудом спасся оцей Коля, хлопчик, який лежав на парті.
Що на парті лежав,
Вже він потім розказував, що його викинуло, він прокинувся від того, що його викинуло з парти на землю. І він відкрив очі, прокинувся, все сипеться, все валиться. І каже він, я виповз, просто виповз, я був близько біля виходу. Все валилося, каже, я просто виповз. І так він залишився живий. Тому що по них вже виїхала була машина. Це ж Максим командир, він вже їхав по них. Але чи така доля, чи важко зараз щось говорити. Машина спізнилася.
І вже сталося так, як сталося. Потім ми ще надіялись, що ми надіялись, всі надіялись, що, можливо, під завалами десь там якась повітряна подушка, можливо, залишилася, можливо, буде хтось живий. Але коли на другий день прийшли туди подивитися, ну, якось вони там перевіряли, простукували, чи є хтось живий. Сказали, надії нема ніякої, тому що, попри те, що був вибух, ну, каби – це серйозні дуже бомби. І плюс зсередини була детонація боєкомплекту, тому що була ще зброя всередині. То воно пішло подвійною силою. Їх дуже довго звідти витягали. Так як це була жара літо, впізнати було дуже важко. Перші тіла, які витягнули, то ще опізнали. Хлопців забрали додому на поховання. А чотирьох хлопців до цих пір ще не ідентифіковано, серед них моя дитина.
Угу.
Ми чекаємо збігу ДНК.
Угу.
Він, ще навчаючись у Могилянці, в один момент захопився танцями. Що це для мене було дуже дивно, тому що коли я просила ще, коли навчалася в школі, кажу: хлопці, ну підіть хоч хтось, навчіться танцювати, хоча б для себе.
Угу.
Ні, мама, що ти, та ми не дівчата. А тут я знову ж таки дізнаюся, що при Могилянці була школа так якби історичного танцю, де вони...
Ваш син всюди встигав.
Він всюди встигав. Я кажу, це дитина спішила жити. Він дійсно спішив.